Та мірила, ну воно маленьке, то, що мені понравилося. Дивися, ну і кота я побачила, риженятко. Які ж ти колосі.
Що ти балдієш?
Ага, злякалася. Ось тут така класна крамнички. Знаєте, от як біля кожного класного музею на Західній Україні є свій вернисажик. Тут такий маленький вернисажик є. Я подивилася, ну що, магнітики, колечки там, ну, сумочки для телефонів, такі, як у мене. Ну, моя, мене поки моя влаштовує. Який унікальний експонат. Пішов до киці. Бачите? Да. Так що маятнички. Ну, це все по таро. Тут є і забулася, як цей вид мистецтва називається, коли переводять. Господі, в мене вже вилетіло з голови. Печ? Ні, не печворк. Як переводити оце?
Це декупаж.
Декупаж, да.
Угу.
Питалась, не вийшло. Я неакуратна. А тут дуже класно. Я неакуратна. А мило в яку ціну?
сто гривень шматок, там більше, ніж сто грам.
Угу.
Це варене на рослинних олійках без пальмової олії.
Угу.
До складу входить до десяти олій, в деяких більше десяти олій.
Дякую. Так, мило натуральне.
Вішачки, на ключики, рушнички.
На ключниці, да? Угу.
Так, так. Є різні.
Це ви самі робите?
Це все я сама роблю.
Класно.
З лавандочкою лялечки.
Дякую.
Тут лавандочка.
Колись робила ляльку-мотанку здравницю і
Це не мотанка, це просто лялечка з лавандочкою.
оберіг. Да.
Вона, ну, і пахне, і заспокоює.
Нічого не мотанка. Це мотанки, тільки їх багато разновидностей. Є на бутилочок, да.
Ну, я робила мотанки. А,
Головне, щоб не було тут, то, як вже зараз слов'янські эти хрестики, то вже точно не те.
хрестики.
Тож у нас дівчинка одна, вона рунвіра, і вона смія, сміється, коли оце на мотанки, чи хрестик повісять, і оце.
Угу.
Це вже неправильно. Ну да. Піду подивлюся. А там що у нас Закарпатський музей, а, народної архітектури і побуту, декоративно-прикладне мистецтво.
Дуже класний музей. Дуже класний.
Так. Колись займалася виставковою діяльністю в Білій церкві.
Карпатська кухня, набір копчених шпацій. Шпації. Мило. Пахуче. У вас скільки такий шматочок?
вісімдесят. Ну, є у нас і по тридцять, теж з тої же серії ручна робота тридцять, шістдесят є, і це вісімдесят.
Вісім тисяч. Ага, я поняла. Угу. Може, ми ще прийдемо? Це ми сьогодні з дитинкою. <laughs>
Я не знаю, прийдете чи ні.
А скільки вход в цей музей коштує?
Питайтеся там.
сто гривень, дякую. Да? Зайшли ми в замок Ужгородський. Ось він такий має вид. Тут і музей, по-моєму, краєзнавчий поряд, музей декоративно-прикладного мистецтва. По всій території тут ми бачимо ось такі скульптури. Ви, я не знаю, хто це, це якийсь орел, але почитайте. Мулсном. Коротше, прочитайте, да? Отакий орел, прикований цепами. Тут руїни у нас Римо-католического храма чотирнадцятого століття. А, скульптура Турул. Початок двадцятого століття. Турул, хто це? Оцей птах. Ми оставили свою колясочку, тому що дитину нашу трясе й дуже сильно. Бачите, яка історія. Зараз ми з вами піднімемося. Отут бійниці були, бачите, широкі, там місто. Щось гуде в небі. Ну, взагалі-то Ужгород, я вам скажу, місто, в якому я за останні три роки в небі побачила літачки. Це дуже класно. Мені це подобається. Тут, мабуть, буде видна панорама міста Ужгород. Ти наша красавиця, Тоня, дивися. Манюнечка така наша. Ой, красивий, да, тут панорама. Тут гори видно. Ой, який краєвид чудовий. Дивіться. Я вперше в житті бачу Карпатські гори. Чи це не Карпатські? Полонини. Клас. Яка краса. Дивіться, небо яке, гори. Старовинні цеглинки. Бачите, побачимо, з чого вони зроблені. Ракушняк, якийсь раствор і ось таке каміння.
Так. Да. Ось дивіться. Таку дерлися сюди всякі нехороші вояки. Хотіли цей замок покорити, але, мабуть, він вистояв, що він не покоряв. Ма... Марамарабос. Тут Анічка, сфоткай мене, будь ласка. А це чиїсь бумажки тут оставили. Якісь. Ой.
Хочеш сфоткатися, давай сфоткаємося.
Все. Цікава рослинка. І з такими плодами. Хто знає, що це, то кажіть. Ми не знаємо. Да, дивіться. Всім привіт. Всім привіт.
Розчавила воно таке.
Ми йдемо зараз, ми йдемо від бастіона. Ми якісь тут каземати і експозиційні виставки. Ну, я не знаю, чи в нас хватить сил з маленькою грудною дитинкою походити по казематам і по виставкам. Всім привіт. Красиво, дуже красиво, дуже.
Сьогодні? Так. Угу.
У мене вже, мабуть, місця немає. Дивіться, який краєвид. Це з одної із бойниць. Там церквушка справжня дерев'яна. Бачите? Тут таке повітря свіже. І там от всі стіни цього Ужгородського замку. Як вам? Дуже гарно. Тут дуже гарно. А на цьому я хочу з вами попрощатися, сказати дуже дякую, що ви приділяєте хоч якусь увагу до мого маленького каналу, незважаючи ні на що, ні на за вашу загруженість, навантаженість, тобто на останні події в нашій країні. Дуже-дуже вам дякую, особливо моїм тим друзям, які завжди зі мною. Дякую. До побачення. Чекаємо наступних влогів. Бережіть собі. Бережіть собі все своє, бережіть себе, не впадайте в паніку. Ми не на Титаніку, повірте. Все, до побачення.